Улюблені в Христі, коли чуємо це Євангеліє, завжди для нас, людей 21 століття, щось про слуг, служіння. Так виявляється, що зараз в сучасному суспільстві, логіка сучасного суспільства є, що всю енергію, яку я вкладаю, все, що я роблю, має мати певну оплату. І, звісно, логіка є така: чим більше працюю, чим креативніший, чим потрібніший для моєї якогось підприємства чи якоїсь фірми, то, звісно, має бути вища позиція і має бути вища оплата, якесь забезпечення, і тому все оплачується. І навіть так говорили з однією сестрою, що ми навіть входимо в таку саму логіку, що якщо хтось щось робить, то, напевно, що очікує просто якусь звиклу річ, допоможе один одному, то намагаємося якось віддячити і якось зразу ж. І ця інша людина теж має якісь очікування. І коли сьогодні чуємо про цих негідних, непотрібних слуг, це дуже ріже вухо. І тому, можливо, ми занадто війшли в логіку світську, ми християни, як діти Божі. Власне, будучи теж нормальною людиною, здоровою, така, можна сказати, людська риса – це те, що ми всі потребуємо визнання. Тут потребуємо те, щоб нам подякували. Це нормально, це здорова людина, яка, звісно, не просто бігає, щось там робить і не зважає на себе. Але дуже важливо, коли ми щось робимо, коли хочемо робити якісь добрі справи, щоб ми себе запитали, а для чого я це роблю? Чому я роблю ті чи інші справи? Звісно, якщо людина після багатьох добрих справ, яких вона зробила, не отримала те, чого очікувала, може знеохотитися і сказати, немає більше сенсу робити якісь добрі справи. Пригадується мені такий чоловік, можливо, в одній з проповідей вже говорив про нього, але чомусь сьогодні пригадав про нього. Це Франциско, іспанською називається чоловік, який був парафіянином перший рік, мої перших 2 роки, коли я там служив в Іспанії. Цей чоловік Він відрізнявся від інших тим, що, по-перше, до пенсії, він вже був на пенсії, молодий ще чоловік, але на пенсії, він займав досить високу посаду на одному важливому підприємстві. Потім, коли він вже був на пенсії, до того він був одружений, був вдівцем, одружився теж з жінкою, яка була вдовою, і при цьому в неї був хворий син. І в цього Франциска, в нього теж були свої діти, але в них дуже добрі були відносини. І це ще не кінець, тому що цей чоловік робив дуже багато речей в парафії, про які ніхто його не контролював, ніхто йому, можливо, навіть і не встигав за це подякувати. Коли приходило Різдво, завжди робив шопку. Дуже гарно її оформляв, сам все це робив з великою любов'ю. І ми, коли бачили потім, що ця шопка вже є, розуміли, що вже дійсно тут був Пако і вже Різдво є близько. Потім відвідував хворих, був міністром, носив причастя, як це українською мовою, це служитель для відвідування хворих, і він, власне, робив ці речі, і він нас повідомляв, коли була потреба в сповіді людей, коли були якісь складні ситуації. Ця людина була діяльна, відповідальний в парафії за декілька груп, і все це потім одна помилка лікарська, і вже цей чоловік залишив цей світ. Але йдеться про те, що ніколи не бачив цю людину сумною, чи що він очікував, щоб йому хтось дякував. Робив це з такою нормальністю, що здавалося, що всі ці речі, які він робить, ну то кожен, напевно, що робив би спонтанно. Але це була людина виняткова, яка насправді вірила в Бога і розумів це так, як сьогоднішнє Боже Слово Ісус хоче до нас сказати, що ми слуги не потрібні не тому, що ми нічого не вартуємо, а тому, що все є Божою благодаттю. Така була добра думка, що ми, коли робимо добрі справи, то це є нормальною річчю, і ми робимо те, що маємо робити, тому що отримуємо Божу благодать і нагоду для того, щоб ці речі робити. Таланти, розум, а ще Божу благодать. І тому, коли ці речі виходять, ці добрі справи, то нашою заплатою є те, що ми можемо це робити. Це є наша заплата. Тому що можу, і можу кожного дня багато добра робити.
І в такий спосіб бути посередником Божої любові. Коли робимо добрі справи, ми є посередниками Божої любові, так як цей чоловік Франциско, так як єпископ Мартин, який віддав все своє здоров'я, життя на те, щоб робити добрі справи, на те, щоб проголошувати місії до останнього дня. Отже, ми, брати і сестри, коли чуємо цей вислів «слуга непотрібний», розуміємо, що наш Господь, наш Пан Ісус Христос, Він сам стався слугою. Він вмивав ноги своїм учням, показував, що це є це християнське життя, що це є це життя Божих дітей, як цей світ має стати кращим. Тільки коли ми будемо цими посередниками Божої любові, коли не будемо робити щось, очікуючи якоїсь іншої зарплати, але коли наша зарплата буде тим, що цей світ стає кращим, що Божої присутності і Божої любові в ньому стає більше. Амінь.